У рамках святкування Дня міста відкрилася унікальна виставка картин коломийської майстрині Марії Лобурак. 50 полотен на гуцульську тематику відтепер прикрашатимуть фоє Палацу культури «Народний дім».
Марія Лобурак творить у жанрі кераміки, живопису, монументального розпису з юних років. Закінчивши Косівський технікум народних промислів, працювала в Івано-Франківському художньо-виробничому комбінаті, а також викладала у Коломийській художній школі. Тепер в неї є власна майстерня, яка стала другою домівкою. Намалювати картини її спонукала втрата колекції кахлю з гуцульською тематикою, яку жінка створювала протягом багатьох років. Роботи з кераміки було викрадено. Пережити втрату їй допоміг син Олег Лобурак. Саме він запропонував відтворити малюнки на полотні.
Цей унікальний розпис повинні в світі знати. Він якраз наш край визначає як перлину. І показати його красоту, через то ми беремо більший розмір полотна, збільшимо ці елементи, аби всі це побачили і зрозуміли, що це унікальний розпис, який представляє наш край красивий. І ми мусимо підтримати, розвинути, показати всім, що цей розпис найкращий, і він вирізняє нас перед інших. Він ні на кого не подібний.
Всі роботи Марії Лобурак виконані в особливому стилі. Її палітра складається з жовтих сонячних променів, зеленого листя та коричневого, який символізує родючу землю. Саме ці три кольори найкраще сприймаються людським оком. Малюнки передають гуцульський побут та звичаї, тварин та мальовничу природу нашого краю.
Те, що ми йдемо до Європи, а це Європа оцінила ці речі настільки, що вони вартують того, щоб їх відродити, їх розповсюджувати, їх пропагувати. І ми би хотіли, щоб це було підтримано, ми хотіли би це розвинути не тільки в кераміці, звідки воно сходить, а на інших засобах, щоб це було і в інтер'єрах, щоб це було розпис на стінах будинків в Коломиї, щоб це було на одязі молоді, щоб це було на предметах побуту, меблів. І ми над цим працюємо і хочемо, щоб за цим було майбутнє, бо воно вартує цього.
Експонуватиметься виставка в Палаці культури буде принаймні ще місяць. Побачити її зможуть всі охочі, вхід безкоштовний. Потім роботи коломийської майстрині вирушать в Прибалтику та галереї європейських країн.